Маргарита Ященко хотіла б поділитись інформацією про героїв різних проєктів, про юнаків, які ведуть активну діяльність і в той же час борються з хворобою Дюшена. Далі у нас Маргарита Ященко, представник громадської організації «Дюшенна України». Прошу, Маргарито.
Дуже дякую. Що я хотіла б сказати? У нас сьогодні так склалось, як і з Лесею Шевчук, так і зі мною. У нас трохи змінилась програма саме в останню мить. Іноді так відбувається, що якась сила просто рухає. Тому що те, що було заплановано по програмі, це було дуже добре, але, напевне, те, що Леся нам сьогодні розповіла про історію з Богданом, напевно, то було важливіше, ніж те, що ми запланували спочатку. І я можу сказати, напевно, так і сталося і ем, в моєму випадку. Е, буквально е, вчора я дізналась про те, що голова організації Дюшен України, вона не, не може прийняти участь, і, ну, в принципі, я за неї можу розповісти про успішні проекти громадської організації Дюшен України. І потім мені стала на думку е, така ідея, що стоп, е, успіх наших всіх проєктів – це успіх наших героїв, наших дітей. І тому треба розповідати про них. Ну, так сталося, що Леся розповіла про Богдана, а я хочу сьогодні розповісти про наших хлопців, про їх успіх. А, і ввечері, коли думаю, боже, ні презентації немає, нічого, я не готувалась, ідея є, я не можу її покинути, незважаючи на те, що вже і втомилась, і... але, але розумію, що це важливіше розповісти про успіх наших дітей, ніж про успіхи взагалі, про діяльність організації. Тому е, я одразу написала Ярославу Заруцькому, один із наших юнаків, один із наших героїв, і сказала, що мені потрібна допомога з презентацією. Я сказала, яка моя ідея, що я хочу, буквально за годину він мені прислав. Тому я сьогодні користуюсь, користуюсь презентацією одного із наших юнаків, одного із наших героїв. І хочу про нього в першу чергу розповісти про розповісти про Ярослава Заруцького. Це один із наших героїв. Він художник.
Малює неймовірно красиві картини. І, до речі, перша його виставка відбулась в галереї Єлисаветград, про яку ви чули, бачили перед нашою перервою у Миколи Цуканова. Микола Цуканов організував виставку картин в період фестивалю Ярослава Заруцького, після чого роботи Ярослава були замічені з журналістами і відбулася програма «Говорить Україна», на якій Ярослав з мамою приймав участь, і там уже говорили і про його талант, і говорили про хворобу Дюшена, і абсолютно все, що пов'язано з цим. До речі, наш перший герой – це Ярослав Заруцький, який, крім того, що він є художником нашим уже таким відомим, він ще є спікером міжнародної конференції, яку ми організовуємо для юнаків. Він спробував себе в якості модератора, в нього це дуже добре вийшло. І ось уже відбулось дві конференції міжнародні, хочу сказати, вони на двох мовах, на англійській і українській. І у Ярослава це добре вийшло, він модерував уже дві конференції, і е, кожен раз він зростає і стає більш успішним, тому що останню конференцію, яка була е, в травні місяці, він її організував самостійно. Він е, переписувався з е, учасниками конференціями, зі спікерами, він готував повідомлення, він робив розсилки, тобто абсолютно повноцінно. Я тільки якби направляла його, дещо контролювала, і, в принципі, нам вдалося це зробити. Один із виступів його був на англійській мові. Він готував презентацію на англійській мові і виступав, спробував себе, як він може бути спікером саме на іншій, іншій мові. Тому він продовжує реалізувати свої якість, якості, і ось його презентація, ви можете бачити його роботу, він ще як дизайнер. Крім того, він допомагав готувати презентацію для нас з Данією в, в школі в Англії, Three Rivers Academy, про обізнаність хвороби Дюшена. Отже, це, я вважаю, найбільший успіх. І наступний наш герой, а це картини Ярослава, можете побачити. Назва картини «Навчись літати один». І наступна у нас там є картина.
Ось, думаю, що впізнаєте Київ. Ось такі картини малює Ярослав, незважаючи на Дюшен. А наступне. А ось це було Ярослав і ще один у нас герой є Мучак, Вадим з Луцька. Ярослав і Вадим, вони були журі в конкурсі малюнків, який відбувався в галереї, і вони вибирали переможців. А це ось ви бачите таку картину, це була на обкладинці альбомів, це малював Ярослав, і ці альбоми були розіслані переможцям конкурсу. Ось так ми співпрацюємо з галереєю. Наші хлопці приймають активну участь. Будь ласка, наступний. Це Микола Ігнатьєв. До речі, він має брата рідного теж, теж з Дюшен. Микола Ігнатьєв, він учасник пілотного проєкту в Кропивницькому. Це наш герой ще в тому плані, що він з першої ночі заснув в апараті до ранку. Це коли приїжджав доктор Мішель Тусен. Микола дуже був відкритий, він повідом, розповів про свої враження, він відкрито, і з ним було дуже легко працювати, тому що ми знали його думки. І, до речі, він настільки розповідав те, що він відчуває, будучи в тілі, де слабкі м'язи, і реально він, ну, настільки філософські такі в нього роздуми, що його було дуже цікаво слухати. І хочу сказати, що він також випробував себе в, в якості спікера. Це перший юнак з Дюшена, який виступав на медичній конференції серед лікарів. Він ділився своїми враженнями про те, як він почав користуватись дихальним апаратом, наскільки він себе почуває вже по-іншому. Крім того, він випробував себе в якості спікера на міжнародних конференціях і в якості модератора теж. І також він приймав участь, приймає участь на запрошення, він виступав по радіо, і, ну, йому теж є про що розказати про свої успіхи. Наступний, будь ласка. Юрій Сотченко, це теж учасник проєкту, але вже другого проєкту в Охматдиті.
Він працює в громадській організації «Дюшен України» як інформаційний менеджер. Він займається розповсюдженням інформації в соцмережах, різні повідомлення про різні події, пов'язані з діяльністю організації «Дюшен України». Також він приймав участь в якості спікера на, в міжнародних конференціях, а також е, був учасником всеукраїнської конференції спілки орфанних пацієнтів. Він, він там теж розповідав, він вже почуває себе більш комфортно, е, розповідає про свої захоплення, різні історії. Е, І це чудово, тому що кожен раз в нього вже зростає така, він більш впевнений, його промова така добра, і тембр в нього такий цікавий, дуже молодець. Крім того, він вивчає англійську мову і постійно відкритий до спілкування, взагалі будь-яке завдання будь або прохання, він одразу так, я готовий. Наступний, будь ласка. Орест Шалатько, молодець, теж він теж учасник другого етапу проєкту «Півтори тисячі років виживання». Він також себе проявив в якості спікера на міжнародній конференції. Він презентував свою роботу там з іграми пов'язана презентація. І також хочу сказати, що блогер наш Богдан Шевчук, який демонстрував про, робив відео про доступність в різних закладах, це надихнуло Ореста робити подібні відео теж, і він уже викладав такі відео про доступність, йому це сподобалось, і, в принципі, ну, я вважаю, що в нього це виходить дуже добре. Також він ем, робив відео, е, не робив, а приймав участь в відеозаписи в підтримку збору е, коштів для підтримки даної конференції. Ось так е, хлопчики вже підтримують один одного. Будь ласка, наступний герой. Це Даниїл Ященко, теж учасник пілотного проєкту «Півтори тисячі років виживання» в Кропивницькому. Він також приймав участь в міжнародній конференції і Два, два рази, і оба рази він виступав на англійській мові і відповідав теж англійською мовою. Це теж є певний успіх. Також він є учасником проєкту з підвищення обізнаності про хворобу Дюшена в англійській школі. І він також працює в громадській організації Дюшен України <laughs> на постійній основі, як відеотехнік. Він створив YouTube-канал. В цей YouTube-канал він викладає різні відеоролики, різні там частинки різних конференцій, формує ці відеоролики, тобто все, що пов'язано з технікою, він в цьому допомагає. Так що і теж розвивається. Михайло Єлізаров, учасник проєкту, пілотного проєкту в Кропивницькому. Тут у нас в слайді не так написано, але він в Кропивницькому, і він також спікер міжнародній конференції, декілька разів приймав участь. Його, він, коли розмовляє, як диктор, в нього такий голос дуже сильний, і це, ну так, увага одразу притягується, щоб послухати його, дуже цікавий юнак. Герой статті, опублікований ізраїльським журналістом, тому що він, Михайло, привернув увагу журналіста, і про нього написана історія. Прошу далі. Наступний наш герой Павло Пєхтєрєв, юнак. Ви можете побачити його фото. До речі, тут фото, це обкладинка журналу. Сподіваюся, у вас в роздаткових матеріалах є ці журнали, і там на фото, на обкладинці ви можете побачити Павла. Він є учасником пілотного проєкту в Кропивницькому. Також він спробував себе в якості спікера на міжнародній конференції. І він є теж інформаційний менеджер громадської організації «Дюшен України». І хочу сказати, що ем, ну, буквально з кожним тижнем, тижнем завдання, які він отримує, вони постійно більш складні, і з усіма цими завданнями Павло добре, добре порається. І одне із останніх завдань, яке було досить складне, я вважаю, його завдання було написати написати статтю, таку коротеньку статтю про е, ось цей журнал «Стратегія щасливого життя» спеціально для сайту організації. Я його попросила так: напиши просто коротко, але так, щоб кожен захотів отримати цей журнал, почитати його, напиши про те, про що в цьому журналі написано, чому він важливий, і щоб це було цікаво. І в нього це вийшло досить швидко, він буквально там день-два в нього, або буквально там п'ять-шість хвилин в нього вже робота готова. Він готує е, також пости е, в соцмережі, тобто йому достатньо отримати завдання, якісь матеріали, і він уже з цими матеріалами працює, він сам дізнається, як це зробити технічно, як це написати, тобто абсолютно самостійно працює, і таким чином і він розвивається, він зайнятий і приносить допомогу, певно, в діяльності організації. Крім того, він учасник Всеукраїнської конференції спілки орфанних пацієнтів, він виступав, розповідав про свої проекти. В нього є власний проєкт, проєкт Пехтерєва. В YouTube-каналі організації ви можете це побачити. Проєкт цей заключається в тому, що у кожної дитини є певні захоплення, а якщо немає, то можуть з'явитись. Ось Павло має захоплення, він розмальовує там різні фігурки, він про це продемонстрував і запрошує інших юнаків теж продемонструвати свої захоплення, і потім відео, розмова про захоплення, про як і хто чим займається, потім викладається в YouTube. І досить так непогано виходить і цікаво, і дійсно це є певний розвиток. Наступний герой Ярослав Нічев. Він теж учасник другого етапу проєкту «Півтори тисячі років виживання». Він також учасник проєкту Пехтерєва, також приймав участь в міжнародних конференціях і був учасником у створенні різних відеороликів з обізнаності про хворобу Дюшена. Що я хочу сказати, що ось Ярославу іноді важко вимовляти певні слова, іноді відчувається такий дискомфорт, але Коли він готується до запису певного ролику, там, він тренується, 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 і потім він вже це видає. Хочу сказати, що йому так подобається це розвиватись в такому плані. Його промова досить змінилась, йому подобається, що проявляються його такі якості, і це впливає на його позитивний настрій, на самопочуття. І, звичайно, він своєю роботою, своєю активністю він дає такий зразок і приклад. Напевно, тут не всі діти, про які хотілося б розповісти, але як ми бачимо, що тут всі, хто, про кого я розказувала, вони всі є учасниками проєкту. Тому сподіваюся, що ті учасники, ті герої, які зараз, зараз на даній конференції, вони теж долучаться і будуть, будуть також приймати активну діяльність для свого власного розвитку. Хочу подякувати лікарям за підтримку і можливість нашим дітям розвиватися. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пані Маргарито. Це ще раз доводить тільки те, що всі обмеження в нашій голові.